Вже вісім-сім градусів. шість, блін, треба передачу скинути. Проте все, карпик клює. Блін, я не можу пустити такої можливості. Ось правильно зварена мастирка горохова каша балабуха. Вона як пластилін. Робіть з нею що хочете. Заминайте пружинку, і вона тримається досить довго за рахунок оцеї рецептури. Карп її прям балдіє від неї, карась то взагалі мовчу. Рецепт, до речі, ось вверху, там подивіться мене на каналі. Руки витирати, щоб не в штани тако, не в труси, не в футболку. Одну сторону мачаєте в воду. О. А друга сторона сухенька. І так руки замастили, витерли в мокру сторону. І сухою витерли, бо руки тріскають через холод, через вітер. Жопа. Ну не жопа, а руки тріскають. Щасливий мега-кормак, якого я відірвав на цій водоймі через десь до місяця. Ну не знаю, не скажу точно, ну декілька тижнів. Получається, в воді він був, і я так собі припускав, що по-любому карп клюне на нього. Щось собі так думав. Зловив в попередньому відео карпа, подивіться. І цей карп був з цим мегакормаком. Розумієте? Тобто він плавав, бідолаха, з ним, все-таки клюнув і плавав з ним. І я виловив того карпа. Карп, до речі, зважив тисячу п'ятсот п'ятнадцять грам чистими. І я розіграю цього мегакормака. Якщо попереднє відео з тим карпом, яким я виловив, буде, я вже забув, скільки я там казав, п'ятсот чи тисячу лайків і п'ятдесят тисяч переглядів.
Як то називається, то капець. То називається то капець. Тільки закинув, перезакинув. Лежи поки тут. Помилуйтеся тим красотунчиком. Гарний карасик. Жаровий є. Погнали далі. О, карасюндель який склюнув або боком, або... Ага, ясно. Я ж думав, карпик невеликий, але то грубчий. Грубшик. Карасик. Грубасик. Ух, я казав, що я ж не ловлю. Тих наглих. Але файних яких. Саме головне, що тоді можна з цього висновок зробити? Що кормачок уловистий. Ох. Файний. Класно. Ох, який. Слоник ще один. Кавун. Ох ти. Блін, та фартова вудочка. Я її так любив. А так то люблю ще більше. На мені карпики приносить. Хо. Ну клас. Який гарний. Красотун. Залишилося три бібочки. От таких манюньких. Я їх сушу на сонці, бо впитали сирості капець. Злітають дуже швидко з кормака. Народ, друзі, глядачі, колеги мої рибаки. На рахунок отаких о кормаків, відгружені поплавки з мормишкою літньою, на карася, карпа, самі мормишки на карася, на карпа. По будь-яких оснастках пишіть мені. Колесо пробив.